Спонсор показу. Історія у пляшці.
У селі Тилівка Кременецького району горіла господарська будівля. Внаслідок пожежі знищено автомобіль, квадроцикл, пошкоджено трактор. Також згорів дерев'яний піднавіс на площі сорок вісім квадратних метрів, чотири тонни пшениці та двадцять автомобільних коліс. Причину виникнення пожежі та матеріальні збитки наразі з'ясовують фахівці. На Тернопільщині виявили нетверезого водія, який намагався рухатися у колоні спецтранспорту. Чоловіка поліцейські затримали. Йому запропонували пройти огляд на стан сп'яніння. Результат приладу показав нуль тридцять дев'ять проміле алкоголю у крові чоловіка. На водія працівники поліції склали відповідні протоколи про порушення. Майже дев'ять тисяч гривень втратила тернополянка. Жінка на сайті оголошень розмістила інформацію про продаж картин. За деякий час їй написав потенційний покупець. Невідомий погодився купити товар та згодом скинув їй посилання, за яким жінка перейшла. Вона ввела усі особисті дані, а також номер банківської картки та пароль від неї. За кілька хвилин з її електронного гаманця зникли всі гроші. Відтак жінка звернулася у поліцію. Правоохоронці щодня застерігають та наголошують: добре обдумайте перш ніж переходити за сумнівними посиланнями, а тим паче вносити будь-яку особисту інформацію.
В області тривають профілактичні заходи з виявлення та вилучення з незаконного обігу вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухових матеріалів. До проведення відпрацювання задіяні оперативники карного розшуку, співробітники управління превентивної діяльності, слідства, кінологи, кіберполіція та інші підрозділи поліції області. Майже упродовж місяця з незаконного обігу вилучено пістолет, кулемет, нарізний револьвер, саморобну вогнепальну зброю, дві гранати, триста грамів вибухової речовини, понад дві сотні набоїв. Предмети з обмеженим обігом направили на експертизу до Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Судовою експертизою зброї встановлюється вид, модель зброї, а також чи є дані предмети боєприпасами та чи придатні для стрільби.
За виявленими фактами розпочато вісімнадцять кримінальних проваджень за статтею двісті шістдесят третьою «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють шляхи надходження небезпечних предметів на територію Тернопільської області та нагадують, що особам, які незаконно зберігають зброю і вибухівку, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
Спонсор показу. Історія у пляшці.